Так, заїхав тут на прийомку одну. Ну що тут є? Як завжди, ржаві болти. Такі є. Прокладки. В общем, дуже багато всякого такого барахла. Щітка є. Цікава якась. Мусор, другими словами, та і все. Нічого такого цікавого для вас тут я не бачу. Хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будемо якраз цікавитися, будемо шукати. А так, ну як є. Показую все. Так, всім доброго дня. У нас іде сніг, тому буду показувати таким от разом. Дивіться, знайшов, що я сьогодні. Дві стяжки. Ось такі будуть по сорок п'ять гривень за штуку. Далі знайшов леркотримачі. Ось такі два штуки. Вони будуть по п'ятдесят гривень за штуку. Знайшов серьги. Отаку одну і чуть поменше другу. Ця в нас буде сто двадцять гривень. Ця в нас буде вісімдесят гривень. Концевик якийсь я знайшов. Люська пробігла вся в снігу. <laughs> Ой, блін, капець. Капець. Сніг іде, вона бігає, ниряє в нього, рада, як слон, блін. Ох, кішка іще та. Так, е, кінцевик якийсь працюючий, але як працює, нажимаєш, все працює. Ціна за нього буде сто п'ятдесят гривень. Кому там цікаво. Так, і ще знайшов ось такі кількість болтів. Бачите, різні. п'ять і вісім, п'ять і вісім, менші є п'ять і вісім. Шабочки ось такі. Ну, я показав, де, де я був. Самі блискучі я вибрав, самі ржаві лишив. Їх тут вісімнадцять двісті. Ціна за них буде вісімсот гривнів. Вони всі будуть ваші. Кого зацікавило, пишіть. Так, йдемо далі, буду показувати щось іще.
Так, покажу вам тут іще дуже багато таких старих речей, які я <clears throat> виставляю, коли йде або ж сніг, або ж ще щось. Дуже багато у мене різців, дуже багато у мене сверл, дуже багато всяких різних речей, які я хочу для вас показати і продати. Дивіться, є у мене ось така кількість мечиків, двадцять п'ять штук тут. Є й надбиті, якось цей, є й ціленькі. двісті п'ятдесят гривень, вони будуть ваші. Далі йдемо шість різців, ось такі. Будуть у нас сто вісімдесят гривень. Ці в нас будуть двадцять четверті чи двадцять п'яті, двадцять четверті, побачили. Ціна за них буде шістдесят гривень штука. Далі є отакий великий ліркотримач. Ціна сто вісімдесят гривень цей пробоєць такий сорок. Цей у нас буде сто тридцять п'ять. Цей у нас буде двісті тридцять. Цей у нас буде вісімдесят. Ці в нас будуть втулки п'ять штук. Будуть у нас двісті десять. Ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень. Кого зацікавило. Ці в нас будуть по десять гривень за штуку. Ось ці будуть у нас п'ятнадцять гривень. Так, пломбіратор буде в нас п'ятдесят. Такий гарненький. Ці в нас для пістоля, для краски повністю нові. Дві штуки. Ціна двісті п'ятдесят. Два різці по двісті гривень з змінними пластинами. Далі в нас за сорок гривень вісім на вісім на шістдесят такі ось різці є. За сорок гривень. Ця в нас буде тридцять п'ять. Не знаю, звідки вона, ну, як є. Така річ, цікаво. Далі є різці ось такі. Будуть у нас, скільки у нас тут були? По сімдесят п'ять. Зараз їх продаю по шістдесят. Кого зацікавило, шістдесят гривень штука. Оцей найбільший якраз. Цей у нас Т п'ятнадцять К шість, а всі інші В К вісім Т п'ятнадцять К шість. Оці чотири. Так, що ще тут? Дивіться, є різці ось такі. Це для школьників там сорок п'ять гривень. Цей сім на сім на сто десять. Ціна шістдесят гривень. Цей у нас буде вісімдесят гривень. сім на сім на сто. Цей у нас сім на сім на сто. вісімдесят гривень. Він такий же ж самий. Р вісімнадцять. Цей у нас буде десять на десять на шістдесят, сорок п'ять гривень. Кого зацікавило. Ось ці ж самі Є чуть-чуть точені якісь, не знаю, чи чоргали їх, дивилися, який у них там дев'яносто. Там є сто, а є дев'яносто. Вон, бачите, більші, менші. Які вам там буде зручніші. Ці в нас будуть ось такий різець. Цей у нас десять на десять на шістдесят. Ну, вони в основному всі такі, але повернуті в різні боки. Тому і ціна одинакова. Цей також повернутий в інший бік, відтогнутий. Відрізні є чотири на шістнадцять на вісімдесят В К вісім. Ось такі, ціна за них буде шістдесят гривень. Ось ці є сім на сім на сто двадцять. Прохідні. Повністю нові. В К вісім. Ціна за них шістдесят гривень. Є сім на сім на дев'яносто п'ять Р шість М п'ять. Ось такі різьбонарізні. Ціна сто гривень. Кого зацікавило, їх тут є кількість. Є трубні якраз мечики. Кого зацікавило, ціна шістдесят гривень штука. Що ще є у мене? Є у мене мечики ось такі по п'ять гривень. Е, чи другий, чи третій номер якраз є. Комплекти ось такі з цими. Ціна за них буде сорок п'ять гривень. Ну, такий комплект. Є різьбоміри. Ось такі штука, стоїть сто двадцять п'ять гривень. Так, далі є ось такі сверла один і три, один і два міліметри. Різні. Ось один і три. Ну, вони такі ж самі, я не став відкривати їх. Кого зацікавило, десять гривень штука і буде вони ваші. Можна пачками, там їх по сто штук. Все елементарно. І на кінець хочу показати ось такі вимірювальні штангеля. Є заварений. Ось такий гарненький з ось таким рішенням. Ціна за нього буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Є ось такий, вроді би чізовський, якщо я не ошибаюсь, тут е, до тридцяти двох. Повністю в робочому стані, ціна за нього сімсот п'ятдесят гривень. Е, так, пластини оці забув сказати, п'ятнадцять гривень штучка. І забув ось ці сказати, накатки. Я навіть не знаю, скільки за них просити.
Хай буде, не знаю, триста гривень, і будуть вони всі ваші. Все, на цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, підтримайте канал лайком. Просування підтримую, тому що дуже багато клієнтів пишуть нових, дуже багато цікавляться всім тим, чим я тут реалізую, показую, демонструю. Можу і ваші речі продати, якщо комусь там дуже там треба. Не проблема. Це можна зв'язатися по вайберу якраз і це все вирішити якраз. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд мого відосу, контенту і всього того, чого є. Гарного всім дня та мирного неба!